Привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto, и мы играем в Майнкрафт и достраиваем нашу крышу. Крышу. Шу-шу. Такс. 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 О, о. Вот так. Так, достраиваем нашу, нашу кришу. В улюбленому нашому доміку. Як же ж цей дом мені нравится. Цей дом найкращий з, з домів, яких я колись ще строю. Отак можна? Ні, так не красиво. Ні, ні, ні. Ой-ой-ой, що так голосно? О, вот так вот. О, вот так вот можно. Да, да, так можно, так можно, да. Э-э окей. Хоча можна і ні, можна і да, можна і ні. Ні, хай так буде. Прикольно. Так. Так. Отлично. Все. Тепер достраиваем нашу кришу. Так, треба матеріал. Боже, цей домик такий світлий, все у ньому таке світле, просто бомба. Так, це візьмемо. Це візьмемо. Це. Ой. Це сюди. О, м'яско. Так, де наші кирпичики? Окей. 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 О, клас. Просто клас. Так, цей бред ми... Блин. Так, цей бред ми викинемо. Бред. Бред, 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 бред. Бред, бред, бред. Так. Це воше нам не нужно. Ого, я не знав, що в мене двадцять три факели. Чого ж я дом не освіщаю? Так, окей. Приступаємо до освіч... освіщання дома. Ба. Бах. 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 І. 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 Бах. І. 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 Так, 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 так. Це сюди. О, оу. Ні, не поклалось. Ладно, тоді, значить, сюди покладемо. Сюди. О, а це вже краще. А сюди не можна. Окей. А сюди можна? О, сюди теж можна. От, значить, я ще сюди покладу. Сюди, якщо що. Якщо мало світла. Все. Все. Так, тепер де воно там плавиться? Що ж мені сюди покласти? У мене ж дерева нема. А, в мене є таке на прикметі. Гамно, гамно, гамно. Тупе дерево ми спалюємо.
Нехороше, нехороше, нехороше. Ну, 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 ну. Давай быстріше, быстріше, быстріше плався. Зараза. М. Давай, давай, давай. Ой. Оу. Оу. Значит так. Так, ау. Ага. Хорошо. Так, так, быстріше плався. Що ж ти так медленно плавишся? О, привіт. Що ти робиш? Тут, а? Коло мене? Тільки ти дивишся, да? Тільки ти нічого, нічого не трогаєш. Добре? Угу. Е, е, осторожно. Так. Быстріше, я ж так довго чекаю. А, придумав. Придумав. Я придумав. Блін. Що ж це таке? Так, сюди. Це сюди. О, все. Пам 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 пам. Пім пім пім. Все, мы встали, да? Окей. Сюда. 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 Блин, не хватає. Ну уже, чого ж так довго? А ти що тут жуєш? Так, ну, є. Все, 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 все. Так, що там наш, наше дерево? Какашку ми кладемо. А, блін, вона швидко зжирає моє дерево. Не потрібне. Ну, ну, чого ж так довго же ж? Е, ти що тут оцямкаєш? Відійди. Це все. Так, ну вже, ну вже, ну вже, ну вже, бистріше, бистріше. Що ж ти так довго, блін, блін, що це, що й в мене вода там шелестить. Не зважайте увагу на це, я навіть підкручу звук. Так. Ну, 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 ні. Ну що ж так довго? Я... Це ж не серія, коли я знущаюся е, своїх нервів. Це ж серія, коли я строю собі кришу. Це неслыханно. Ах, блін, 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 блін. Так, а скільки можна шелестіти? Мене вже це за харить. Так, быстріше, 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 быстріше. Ну, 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 ну. Все, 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 все. Тепер можна закрити.
Все, блін. Моє терпіння скінчилось. Окей. Дерева не хватає! Дерева не хватає! У-у-у, блін. Що робити, що робити, що робити? А вот це дерево можна спалити. Давай, давай. Ну, быстрее. Все, воно погасло. Твою мать. Все, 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 все. Плався, плався. Я поки піду за углем. Так, треба накопати кучу угля, щоб в мене його вже було до віку. До віку вже цього угля в мене щоб було. Е, не чапай мені. Тютя, чап, чап, чап. Е, е, а! Так, так. Тик, тик, тик. Іть. Іть, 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 іть. Угу, угу, угу. Кріпер дос. А ну, давайте. Ай! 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 Ну, де, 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 де уголь? <gasps> Ну, ну. <gasps> Ой! Оу, це місце просто бомба. Представляю собі це місце в моєму контролі. О. Тут то моя башня. Оце во моя башня. А тому башня Юки. Ох ти ж. І розстріл. А тут отакі. Тут, о боже, яка стіна красива. Я, я люблю вообще такі білі стіни. Прикольні, прикольно виглядає. М. Так. Е, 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 що, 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 все тихенько. О, уголь, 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 ти не закончишся в мене вже більше ніколи. Так, уголь, так, уголь, так, уголь. І так, уголь. А! І так, уголь. Все? Більше нема? Все, один з угля. Я ну думаю, що нормально, хват... хватить на перше время. Так, тому пещерка я знаю. Я вже туди вибирався. Дивився, що там. Які там діль, ді, дільця, діля, діля. Ой, не туди зайшов. Ой. Так. Так. Е, іго-го, іго-го.
М, якби ж це тут коні були, прикольно би було. І ще сідушки. От би на них можна на цих можна було би сідати так. А так іть, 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 іть. Ай, блін, не вспіваю. А, а, ага. Да, ще хотілося, щоб в следующему обновлении була вудочка і е, сідло. Це теж хороша штука би була. Ей, що це щось? А ну, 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 ну-ка, ну-ка, щось. Подивись, дивиться на мій дом. Е, тут щось нерівно. А, ні, все норм, норм, норм. Все норм. Просто тут нема криші ще. Ти того воно так. О, тепер мені угля хватить на перше время. Так, значить так. Так, так, так. Ще. І, значить, так. Все. Поки на перше время нам хватає цих плиточок. Так що давайте виберемось. Блін, мені нема де, де знімати. Там зайнято, там зайнято. А щоб тебе медуза вкусила. А, давай, паркурист. Все, застрибнув. Паркур, паркурист, застрибнув. Так, так, так. Блін, що то я замовчав? Вообще така привичка деколи мовчати. Но, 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 о, но, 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 но. Тран, тран, тран. А де моя кірка? О, блін, я вже перепугався. Думаю, де моя кірка? Так, і так. І так, і так, і так. І так, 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 так. Так, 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 так. Ой, <laughs> нечайно. Блін. О! <laughs> Ти, дурак! Щось, блін. Нічого ся. Ну нічого ся. Блін, капець. Ей. Ні-ні-ні, тут неправильно, тут неправильно. Дивіться, бачите? Бачите? Що тут неправильно я зробила. Тут неправильно, тут правильно, тут правильно, тут правильно. А тут неправильно, а тут правильно, а тут правильно. А, чуть не впав. Так, так. Ну же, должно хватить. А, все, хватить, <laughs> я вже думаю.
Так. А все, пока. Пока, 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 пока. А, не, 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 не. Вот так вот це все должно бути, а не оце гамно тут. Так, так. Так, так. Отаку пірамідкою таку все гарно. Вот так вот. Так от. Вот тут такий проміжуточок наш у нас буде. Так, давайте зліземо, подивимося. Іть! Що там у нас робиться? Все ок. Блин, двенадцать минут, не буду заканчивать. Ладно, всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto и всем пока.